Так, всім привіт! Нам вже гру повернули ламбу. Давайте подивимося. Добавили плюс дві нових машини. До речі, досить-досить непогані. Так, червона. І давайте подивимося всі тачки. Олдові машини. Ця одна за одну монетку нова. Ну і це, ну, це дуже реально класно. І салончик видно, що класний. Пропрацьований, не просто чорний. Також у нас є Урус старий. І дача. Ну, блін, дача дуже, дуже класна. Так, давайте зразу на рахунок плану, який у нас план і що ми будемо робити. Дивіться. Ем, постараємося, постараємося дійти до шедевра. Не знаю, як у нас це вийде чи не вийде, але в нас на аккаунті п'ятдесят тисяч ю сі. Е, ми заходимо і бачимо, що в мене є досить монет, майже на п'ять машин. Чуть-чуть ще монет не вистачає. Плюс, і ми потратимо точно тридцять тисяч ю сі, це ще плюс е, монетка в нас, і досить непогано і вигідно ми можемо забрати ці машини. Як воно буде сипати з прокрутами, не з прокрутами, зараз будемо починати і дивитися. І так, я пропоную зразу стартувати. План такий, давайте ми спочатку виб'ємо по максимуму монет. Якщо не помиляюсь, нам треба десь біля п'ятнадцяти, шістнадцяти, сімнадцяти е, самих монет, щоб забрати вісім машин. Забираємо вісім машин, е, отримуємо е, цього шедевра. Отримаємо шедевр, попробуємо. Но червону і за три монети, я так розумію, по-любому треба, бо тому що одних, за одну монетку дуже мало машин. І по-любому прийдеться за три монети вибивати, і саме цих нових машин я хочу вибити м, червону, ми сто відсотків заберемо, і цю. Подивимося, як вона виглядає в машині, як це виглядає в грі самій, обов'язково на полігоні поїздимо. Ну класно, класно, от якби ще кришу замалювали в цей колір, ну чесно, ну блін, була би бомба. Я розумію, що можливо в реалі так скін не виглядає на машину ламбу, тому вони нічого не можуть міняти по контракту, але хотілося б, щоб було прям, ну, з кайфом, а так все просто чорна текстура. Ну, таке-таке собі. Добре, давайте не будемо більше тягнути, переходимо сміло в рулеточку, подивимося, як вона нам буде з пропусками чи без пропусків е- проходити. Чекайте, а, а де за цих? М-м- начати розгін. А, це... Чекайте, я думав, що це за шістдесят ю сі, а є за п'ятсот сорок, щось я теж відвик. До речі, якщо ми все-таки зможемо зробити так, що ми заберемо шедевр, це буде перший шедевр. Так, то в мене є дві машини, три машини, дві за три монетки і одна за одну монетку. Так. Так, без ускорення. Просто тапаємо і... Дефолт. Дефолт, дефолт. Но, як ми знаємо, краще машинки, щоб зразу не давали е, пропуск, а вже там... Опа. Опана! Я радий, але <laughs> тільки сказав, що це не дуже добре, тому що, скоріше за все, більше такого не буде. Воно краще би нам під кінець, там, де там буде по три п'ятсот чи скільки, краще би вже нам там пішов цей скіп.
Угу. Чим ми пропускаємо по п'ятсот ю сі? Ну, і так радий. Оп! Блін, я думав, жовтим засвітиться. Добре, не сьогодні. Продовжуємо. Так. Ну, блін, п'ятдесят тисяч ю сі. Ну, вроді сума досить велика. Ну, як думаєш, що ти крутиш тачки і що, які там будуть прокрути. Ну, блін. Таке собі, таке собі. Треба було хоча б сімдесят п'ять закидувати, щоб менше переживати, а так то, ну, не знаю. На тоненького будемо пробувати. По тисячі ще так, окей. Давай один гарант. Їхала, їхала. Так, давай. Я муж десь на, думаю, думаю, на сьом, сьомого рівня на е, восьмий хотілося б, щоб був нормальний пропуск. Щоб максимально вигідно. І так, десяточка ю сі полетіла просто хто зна куди. А ми і цей. Е, <laughs> навіть до одної монетки не дійшли. Ну так, це буде тяжка. Навіть не знаю, тяжка шкала, напевно, чи як правильно назвати, тому що це не зовсім і рулетка, і не зовсім кейс. тридцять два, йо-моє, майже... Ні, це, це супер дорого, це супер дорого. Я щось за... Я думаю, що я засильно розігнався на шедевр. Опа, опа, що це, що це? п'ять машин мені зразу дають. Чи просто п'ятсот монет? Надіюсь, це просто кешбек. Так, і ми продовжимо далі. Ну, п'ятсот монет, в принципі, якраз ми добили е- загаль... загалом ті монетки, які нам потрібні були, щоб було сім п'ятсот, і це вроді би як п'ять е, машин. І ми потратили тридцяточку. Це жестяк. Реально, це жестяк. Чекайте, е, пацани, друге, другу частину відео, скоріше за все, тому що це жесть. тридцять ка ю сі, ну просто одна монетка. Одна монетка тридцять тисяч. Ну це жесть. Та я думаю, вигідно буде далі крутити. Давай, будь ласка, давай з пропуском. Бля. Йомо, дві... Це п'ятдесят тисяч виходить, що дві монети, ви що прикалуєтесь? І ми навіть не можемо докрутити. Я в шоці. Ні, докрутим? Ні, не докрутим. Мій шок в шоці. Добре, докручуємо зараз. Секунду, треба докинути. Так, повертаємося в рулетку. Я буду, думав, буде більш easy, чесно кажучи. Давай, давай, вже не здивуєш.
Отримати. Це, якщо чесно, щось чимось. Так, ну зараз ми підрахуємо, можливо, якось воно. Ні, по-любому буде <laughs> друга частина відео, пацани. Добре, так, що в нас там є? Е, дві на ламбу, плюс дев'ять тисяч. Давайте зразу монети всі перекинемо на цей. На жетончики. Так, е, обміняти. Мгм. Так, е, так, зараз може трошки, надіюсь, мені легше стане. дев'ять тисяч. Плюс шість. Скільки у нас лишається? триста. Ну так, понятно. Добре, виходимо. Так, вісім штук у нас виходить. А, так, заходимо ще раз на тачку. Так, а, обміняти. Так, ми можемо скільки? вісім монет у нас є. Ми забираємо, наприклад, цю. Це раз, це два, це три і це чотири. Так. чотири машини ми забираємо. У нас лишається чотири монети. чотири. Добре, давайте чотири. Тоді, наприклад, я би хотів, де вони є. Наприклад, забрати цю чотири, це буде п'ять. І ще там чуть-чуть докрутити на дві монети поставити. Та блін, дві монети це, бля, капець дуже жирно виходить. п'ять і буде шість. І, і наступне відео придеться дві тачки тільки вибити, і буде вісім. А, давайте точно перевіримо. Треба вісім машин, щоб забрати шедевр. Хм-хм-хм. Як би правильно зробити? Чи, чи просто забрати зараз е, на вісім монет потратити на тачки, які получаються, і вже спокійно на наступне відео добити машини. Але от питання, я не розумію. До речі, одну штуку. вісім монет. Це вроді всі машини ж, правда, чи скільки машин? Тому що я бачу, якщо ти забираєш десять, але там машин щось не вистачає. Давайте ще раз порахуємо. Якщо десять машин ми забираємо, ми забираємо якийсь там титул від, лам... від ламби, коротше. Так, тут дві машини. чотири. Тут а, е, ще дві, це чотири. шість. вісім. Ну, вісім ж машин тут, виходить, чи як? Ще раз, давайте від сірої почнемо. дві. Плюс дві, чотири. Плюс дві, шість. Е, вісім. І знову повертаємося. вісім машин. А де ще ми заберемо е, плюс тачки? Добре, дев'я, е, вісім. Дев'ята це буде, хай буде гар, е, не гарант, а шедевр. І ще де плюс ще одна якась машина, я щось не розумію. Як це працює? Дивіться, заходимо сюди, так? Зібрано нуль з десяти. Ну ми купляємо вісім машин плюс дев'ять, як це йде.
От. Щоб забрати цей титул, треба, е, так розумію, десять машин. Як це працює? Е, раз, чекайте, це так не рахується. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. А це що за знак питання? Мож, мож, чуєте, а можливо є новий шедевр, про який ніхто не знає, типу дали старий шедевр і новий шедевр. Оце вже цікаво. Так, давай тоді вирішуємо, робимо, знаєте як? Вирішуємо тако. Куп... Тратимо ці вісім монет і наступне відео просто добиваємо. Добре? Я думаю, не буде непогано. Просто реально це щось вийшло досить е, дорого. Ми забрали, якщо не помиляюсь, плюс-мінус дві машини за п'ятдесят ка, і при тому, що я там ще трошки докинув. Ну, хай буде три з натяжкою. п'ятдесят тисяч, це три машини вроді вийшло. Три машини, блін. А ти ви прикиньте, це ще добре, що в мене монети були. Я, і чесно, я от просто ніколи за шедеври не задумувався. Можливо, це дефолт, можливо, так має бути. Просто тому, що я не бачив інших опенкейсів, треба, до речі, було підготуватися. Ну, я думаю, що п'ятдесят тисяч і плюс в мене там ще монет там теж на двадцять п'ять ка, десь плюс-мінус. Майже під сто ка. Ну, блін, давайте, давайте, коротше, робити. Просто я до цього не підготувався, так як мав би підготуватися. Так, обмінюємо тачки, забираємо полюба. Та нам треба всі забирати. Давайте, по монеті пішли. Чікс. Окей. Добре, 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 все класно. А, закрити. Дальше. Чікс. Lamborghini. Блін, це, бачите, зовсім наша анімація, видно, щось типа як нове. Окей, там ніяких репостів, тому що це, ну, за одну монету. Вже я нікого не здивуєш, будемо чесні. Урус. Урус легенда. Сама крута тачка на Уайзі, наскільки я знаю, для мене вона теж досить крута. От ламба чорна мені саме більше не подобається, от прям чесно. Просто, ну, вона типа матова, вона виглядає, ну просто як вообще без, без кіна, по суті. Як забуло намалювати. Чисто, ну, не дуже подобається. В смислі? Вітаємо? Що вітаємо? За скріном, щось мене ламбу, ламбою вітають. А, і я, ага, я поняв. О, а, а тут же цікаво. А тут же цікаво. Тому що ми або тратимо чотири монети і забираємо цю лялю. І прям все чітко. Або е, нам ще треба скільки? Дві, дві машини. Блін. Дві, я просто не пам'ятаю, вроді дві машини.
Зараз, зараз, зараз. Ну, блін, якщо чесно, я би цю хотів. Я оцю би хотів. Урус цей, ну він класний, але. Ну, не знаю, не знаю, знаю. Жовтий прям за одну монету, ну просто бомбезний скін. Ну от, я не знаю, як його ще розхвалити, просто бомбезний. І має вигляд, ну блін, і як-не-як бренд Ламба, і візуально, типу, ну блін, він, він реально при, прикольний, він реально офігенний. І за одну монету. Тут, ну не знаю, якщо чесно, навіть жовтий більш такий кращий колір. Е, ну, хотілося б цю дачу досить непогано. Дачі нормально немає. Е, ламба це шикарно. Тоже мені більше за одну монету подобається, чим ця, якщо чесно, така бірюзова лагуна, чи як ну там, не знаю. Дальше. І оцю я би дуже хотів би забрати. Цю я би, навіть чесно, би сто відсотків хотів забирати. По суті, я вибираю або за три монети, або шедевр. Я думаю, що, напевно, зараз треба буде мені подумати дуже добре. Напишіть в коментарях, який я вибір зроблю. Ну, блін, треба дійсно подумати, щоб, скажімо так, ну ти потратиш і монети, і вже ну, не вернеш їх назад. Тут такий досить <laughs> важливий вибір. Так, одну хвилинку я поверну, повернуся. Так, всім привіт. Я повернувся, порадився, подумав. І до чого я дійшов? Я планую забрати буквально всі тачки, но не за цей раз. І от була дилема, коротше, що вибрати. Заходимо в машини. Наскільки мені пояснили, я можу зараз за чотири монети, наприклад, забрати шедевр. Думаю, заберу на відео зараз шедевр. І потім доб'ю тачки. Але він мені і так, якщо я всі тачки планую забрати, вигідно, що він мені, типу, як дався безплатно в самому-самому кінці. Е, тому що якщо я його зараз заберу, прийдеться ще тратити ю сі, і там, де, бачите, в кінці пише безплатно, воно, наскільки мені сказали, нічого не дадуть. Типа, це прям дуже невигідно. Тому зараз ми маємо чотири монети і стараємося, е, доки дійдемо, доти і дійдемо. Що виб'ємо, то значить і виб'ємо. Так що пробуємо. Ну, рулечка дика вийшла, насправді. Я щось теж не підготувався, кажу, треба, чувак, десь під двісті п'ятдесят, п'ятдесят, це дуже мало. Я щось таке, добре, добре. Буду тепер знати. Окей. Починаємо. Я, до речі, ви замітили, що ні разу нормально не просунулось. Один раз було плюс два, і ще за те, що погано сипить, типу, ну, як пропуск, пропуски роблять. Повернуть лише п'ятсот монет, які, чесно, від них толку буквально ноль, тому що, ну, треба півтора тисячі на одну машину. Це навіть не половина. А, що я ще... А, це не потрачено. Так що у нас є чотири, це од... Ще... Якщо виб'ємо дві монети, заберемо дві тачки. А ще ми зможемо хоч це вибити дві тачки. Ну, коротше, подивимося. Чесно, бо це зранку знімати, вже в мене голова кругом йде. Добре, добре, хай не сипить. Давайте хоча б з п'ятої на шосту або шостої на сьому, це саме ідеально. А ще краще шостої на сьому. На восьму, на восьму.
Давайте закрутимо, так як воно має. Ну ні, не зараз. <laughs> Заску. Плюс три. Блін, ну чо, о, зараз без п'ятої було б плюс три, було б прям норм. Ну, було б прям норм. Ну, я розумію, що вже тепер такого не буде і. Давай, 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 давай. Давно, якщо чесно, я не цей. Не получав таких емоцій від якихось рулеток. Тому що тут все дуже непередбачувано. Давай. Плюс два. От плюс два, і я буду супер радий. А далі вже як буде. На тупо не дає. Тупо нічого не сипе, не дає. Жесть. дев'ятнадцять тисяч лишається. Давайте реально будемо розкручувати. тринадцять тисяч лишається, половини як, як і не було. Цікаво, як, до речі, буде сипати в інших. От зараз, от зараз, давай, плюс два. Давай. Давай, ну, будь ласка, давайте хоча, давай хоча б звідси. Чи, чи забрати? Ну, я потім вже не дойду, не стане ю сім. Жесть. Може, ускорений, як думаєте? М-м-м-м. Так, і того не хватає, скільки в нас? чотирнадцять там з копійками, щоб забрати дві монети. Е, ми заберемо, у нас буде шість монет, це плюс дві тачки. М-м-ту-ту-ту. Так, заходимо сюди. І думаємо, дивимося. чотири плюс два це шість. І потім лишиться забрати всього. Е, скільки? Всього забрати дві? Получається тільки дві машини, тут більше немає. Дадуть шедевр, а може на десятому левелі не дають машину, а лобі дають. Ну, бачите, я ще не зовсім розумію. Так, давайте по-любому купляємо цю тачку. Ну, я дуже її хотів, вона мені досить. Ну, також для мене щось на рівні з шедевром. Ой, чекайте, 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 чекайте. Так, ми тратимо. Хоп. Так, ну тут вже можна і поділитися.
Так, ми купили плюс тачку, у нас є п'ять. Одна монета і чуть-чуть не вистачає до... Е- до ще двох монет. І того. А, давайте позабираємо ці всякі ніштяки. Чекайте, чекайте, чекайте. А, це воно. Це я вже, по суті, получив, так? Не треба кожен раз нажимати. Все, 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 я зрозумів. Так, ну я, друзі, думаю, ми так і залишимо. Давайте останній раз тільки подивимося. Ні, не сюди. Ми тільки подивимося, просто які у нас машини лишилися. І що у нас по плану. Так, зібрати. Так, цю ми забрали. Лишається така. Раз. Два. Дача. Три. Ще ще раз. Давайте знову порахуємо. Суруса порахуємо. Раз. Два. Три. Три машини тільки треба. Це дев'ять монет. Ми зараз дев'ять монет. Придеться вибивати ще шість. На наступний раз. Ну, найбільше. Ну окей. Я думаю, це буде у нас по-любому друга частина. Подивимося. Надіюсь, вже хоч там буде якийсь пропуск. Так що пишіть свою думку на рахунок відео. Удачно, неудачно. Чесно, я поки так п'ятдесят на п'ятдесят не можу оприділитися. Треба зараз, скажімо так, може навіть з кимось порадитися, хто вибив вже тачки туди-сюди. Будемо робити по-любому друге відео. Рулька буде біля двох місяців, так що ми все встигнемо забрати. Ви пишіть свою думку в коментарях. Також підписуйтесь на Instagram, Telegram, TikTok. Можливо, якимось чудом виб'ємо лишню машину, ми обов'язково її розіграємо. Так що чекаю вас в телеграмчику, тільки телеграмчику робимо розіграші. На цьому все. Всім удачі! Так, ще таке легеньке екстра включення. Вирішив вам показати, як будуть виглядати машини, типу на полігоні, як вони будуть виглядати. І так, я думаю, Урус ми кататися не будемо, тому що всі знають.
You are now the proud owner of a Lamborghini.
Подивимося салончик і подивимося, що оновили колеса. Ну, реально, це прям дуже сильний буст до вигляду ламби. Так само цю оновили.
You are now the proud owner of a Lamborghini.
Добавили кілчат. І коли ми нітро даємо, теж додали вогник, фар. І так само тут додали на колеса і кілчат.
You are now the proud owner of a Lamborghini.
Ну, непогано, дійсно, машина стала ще красивіше. Нас цікавить РБшка, тому що ми вибили дві нових РБ.
You are now the proud owner of a Lamborghini.
Почнемо з червоної. Так, салончик. Ну, салон, до речі, ну, непоганий. Просто може бути. Давайте зробимо коло.
Ну, машинка непогана. Просто за одну монету. Хоча, якщо чесно, ніби щось не хватає. От щось не хватає. Тому що зараз включу нову машину, я вже на ній покатався, і я викупаю реально всю красу. Давайте зацінимо. Ні, ну це <laughs> на дві голови насправді машина краще виглядає. Ну, звичайно, це три монети, в принципі, логічно. Ну, машина класна. І, до речі, звук непоганий, не напрягає взагалі. Салон. Салон теж чорний з фіолетовим. Нічого лишнього. В принципі, промальований непогано, якісно. Ну, задоволений. Навіть крісла має теж свій скін. Давайте ще її взірвемо. Ну, нічого нового. Гарно теж виділяють. Скінчик на крісла. Добре, чат, я думаю, на цьому будемо закінчувати. Так що пишіть в коментарях, що ви про це думаєте. Сподобалось вам, не сподобалося, вигідно, невигідно. Я буду все читати, буду вдячний кож-, кожному за будь-який коментар, навіть в підтримку, як скажімо так, українського контенту. Ви під останнє відео дуже-дуже дали такий гарний актив, сто сорок лайків, і дуже вс-, я читав всі коменти, ну, ви красавчики. За це вам теж окремо дякую. Дальше більше.